Привіт, творчі! Якщо говорити про улюблений сезон, то в мене це безумовно осінь, а особливо бабине літо, коли погода ще сонячна, але вже не спекотна і все навколо ніби випромінює золотаве сяйво. У передчутті цієї неповторної пори я створювала для вас серію уроків «Барви осені». У ній ми постараємось не просто намалювати осінній сад, а замахнемось на дещо більше. Спробуємо зупинити момент та передати на папері теплу, сяйливу атмосферу. Під нашими пензлями оживуть яскравий фізаліс, тендітна ехінацея та гілочка обліпихи. Ми навчимося робити мальовничий фон по мокрому кольоровими плямами, працювати з маскувальною рідиною та передавати ефект сонячного світла. Мені хочеться, щоб якомога більше художників створили такі ефектні, яскраві листівки разом зі мною. Тому сюжети прості і підходять навіть початківцям. А урок розминку «Кленовий лист» сміливо можна малювати разом з дітками. Я впевнена, що барви осені сподобаються усім, хто любить цей сезон та його золотисті відтінки. Впізнаєте себе? Тоді чекатиму на зустріч в уроках.